Слово Veritas на ранок 24 червня. Сьогодні ми святкуємо урочистість народження святого Йоанна Хрестителя. Євангельський уривок розповідає про подію, коли Єлизавета народила сина. З цією подією пов'язано дуже багато радості, а найбільше – це прославлення Бога. Захарія, чоловік Єлизавети, отримавши наново дар мови, благословляє Бога. Кожен з нас отримав це життя як великий дар, тому важливо прославляти Бога, дякувати Йому. Люди запитували, ким же буде ця дитина? Йоанн Хреститель отримав велику місію – готувати дорогу для Ісуса. Чи ти вже відкрив свою місію в житті? Чи ведеш людей до Ісуса?